Як далеко може зайти людина у спробі заробити більше? І що вона готова для цього зробити? Чи зможе переступити через сотні життів, серед яких діти, жінки та робітники, які просто хотіли спокійно жити? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Японії стало зрозуміло, що деякі можуть. І сьогодні мова піде про містечко Мінамата, де багаторічне отруєння людей ртуттю призвело до скандалу, який поставив під сумнів сам підхід до промисловості в країні. Японія зараз одна з найчистіших країн світу. Сміття сортують, довкілля охороняють, а більшість японців навіть не бачили справжнього смітника. Але такі речі з'являються не просто так. Усе має причини, і часто дуже темні. На початку двадцятого століття Японія, як і багато інших країн, вступила в період стрімкої індустріалізації. Нові заводи, фабрики, залізниці – усе це стрімко змінювало країну. У цей час у прибережному місті Мінамата відкривається хімічний завод компанії Chisso, яка займається виробництвом побутової хімії. На перший погляд це звичайне промислове підприємство. Але чому саме Мінамата? Відповідь проста. Це бідне містечко без перспектив, дешева робоча сила, повна залежність від заводу, мінімум спротиву. Люди погоджувалися на будь-яку роботу, бо вибору фактично не мали. Або жити з того, що вдалося виловити в морі, або піти на завод. Третього варіанту не було. І лише через декілька років у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році мешканці почали помічати щось дивне. На той момент ніхто не розумів, що саме відбувається, але процес уже був запущений. Але першим тривожним сигналом стали не люди. В місті з'явилось те, що згодом назвуть котячою хворобою. Кішки поводились надто дивно. Вони втрачали координацію, починали кидатися на людей, падали в конвульсіях, а декотрі раптово стрибали в море і тонули. Усе це скидалося на дивний природний феномен, про який більшість намагалися не думати. Але природа не зупинилась лише на котах. Невдовзі почали падати птахи. Риба в затоці плавала мертвою, а на берегах зникли водорості, які раніше вкривали прибережні камені суцільним зеленим килимом. Люди помічали зміни, але пояснити нічого не могли. На той момент усе це здавалося сукупністю дрібних, не пов'язаних між собою аномалій. І майже ніхто не ставив запитань. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ситуація змінилася. До лікарні Мінаматі потрапляє шестирічна дівчинка Куміко Мацунага. У неї почалися раптові напади, вона не могла тримати рівновагу, в неї тремтіли руки, мова стала незрозумілою, а очі затуманеними. Через два дні до шпиталю привозять її молодшу сестру з такими ж симптомами. Медики, які спостерігали за станом дітей, не могли встановити точну причину. Схоже було на отруєння, але не зрозуміло чим. У дівчаток не було ні алергії, ні хронічних захворювань. І тоді вперше виникла підозра, що мова може йти про щось нове. Місцева влада організувала опитування мешканців і дуже швидко виявили ще кілька подібних випадків. Зі схожими симптомами до лікарень почали звертатися дорослі, серед них переважно рибалки та члени їхніх родин.
Симптоматика повторювалася: млявість, запаморочення, параліч, порушення мови, судоми, непритомність. З кожним днем хворих ставало все більше. Уже невдовзі було зафіксовано п'ятдесят дві інфіковані особи. двадцять із них померли. Смертність сягала майже сорока відсотків, що стало тривожним дзвінком для місцевої адміністрації. Цього разу ігнорувати проблему було неможливо. Було створено спеціальний комітет для боротьби з новою хворобою. До нього увійшли лікарі, чиновники, представники місцевої влади. Першим завданням було знайти джерело зараження, бо ситуація почала набувати ознак епідемії. Симптоми, які виявили у пацієнтів, дедалі більше вказували на ураження нервової системи: тремор, параліч кінцівок, нездатність виконувати прості рухи, застібати гудзики або брати дрібні предмети, зав'язувати шнурівки. Люди починали втрачати рівновагу, у декого змінювався голос, після чого наставали припадки й втрата свідомості. Підозра впала на завод Chisso, найбільше промислове підприємство в регіоні, яке мало безпосередній контакт із затокою. Але компанія від усього відмовилася. Її керівництво стверджувало, що виробництво не пов'язане з жодними шкідливими викидами, а ситуація з хворобою – збіг обставин. Завод продовжував працювати. Тим часом комітет вирішив дослідити довкілля. Першими зразками стала вода із затоки Мінамата. Аналіз виявив там велику кількість сторонніх речовин, але серед усіх показників один став по-справжньому тривожним. У воді зафіксували критично високу концентрацію ртуті. Якщо говорити простими словами, не вдаючись у складні хімічні терміни чи промислові нюанси, завод Chisso банально зливав відходи у затоку Мінамата. Без фільтрів, без очистки, без докорів сумління. Усе, що залишалося після виробництва, йшло прямісінько у воду. Ртутовмісні сполуки накопичувались роками, заражаючи морських мешканців і поступово проникаючи в тіло кожного, хто споживав дари моря, а це майже всі місцеві жителі. І так, тепер уже очевидно, що саме це і стало причиною загибелі кішок, птахів, людей. Але на той момент ніхто не поспішав робити гучні заяви, адже в центрі цієї історії не просто підприємство, це був флагман економіки регіону, символ стабільності. Для чиновників партнер, для медіа спонсор, для місцевих годувальник. А ще маніпулятор, шантажист і злочинець, що вмів діяти безкарно. Як тільки з'явились перші висновки комітету, справжні, тривожні, такі, що мали б викликати шок і термінові заходи, у гру вступили гроші. Класика жанру – підкупи, тиск, погрози, знищення документів. Представники Chisso напряму тиснули на чиновників, платили відкати, вимагали мовчання. Публічно завод продовжував працювати, ніби нічого не сталося. І працював він ще довгі роки, так ніби всі ці смерті просто статистика. Зрештою, правда почала прориватися назовні, завдяки зусиллям лікарів, активістів і просто небайдужих людей. Інформація вийшла за межі міста. На завод посипались перевірки, прибули незалежні комісії. Після цього влада нарешті зробила крок. Але зовсім не той, якого всі очікували. Було заборонено продаж морепродуктів, виловлених у затоці Мінамата.
Тобто не закрили джерело отруєння, не припинили злочин, а просто позбавили людей останньої можливості прогодувати свої сім'ї. Тисячі рибалок залишилися без доходу, їхні діти без їжі. У багатьох не було жодного іншого варіанту, окрім як продовжувати їсти заражену рибу, бо на інше просто не вистачало грошей. Їх поставили перед жахливим вибором – померти від голоду або повільно труїтися далі. А найстрашніше те, що сталося з майбутнім поколінням. Ртуть, проникаючи в тіло вагітної жінки, часто не шкодила їй напряму, але вона руйнувала все в утробі. Немовлята народжувались з ураженням мозку, деформаціями, паралічами. Вони ніколи не говорили, не ходили. Їхнє життя починалося і завершувалося у суцільних стражданнях. І тоді, коли зневіра досягла апогею, трапився вибух, не хімічний, людський. Місцеві більше не витримали, вони зібралися навколо заводу і, керовані гнівом, розпочали бунт. У хід пішло каміння, палиці, цегла, трощили скло, палили документи, ламали паркани, збитки оцінюють в понад сто тисяч доларів. Сума на той час шалена. Поліція, звісно, втрутилася, заворушення придушили. А що завод? Він, звичайно, вирішив відкупитися. Компенсації постраждалим були мізерні, по кілька десятків доларів. І тільки тим, хто міг надати беззаперечні докази. А от ті, хто захворів нещодавно, отримували глуху тишу у відповідь. І, звісно ж, демонстрація турботи. Публічна вистава, де голова компанії Chisso на очах у людей підійшов до нового фільтра, набрав склянку води і випив її. Натовп мовчав, деякі навіть повірили. Але згодом з'ясувалося, що вода в склянці звичайна питна, а фільтри, навіть якщо їх встановили, не могли очистити воду від настільки високої концентрації ртуті. Це була просто показуха, театр із ціною у тисячі життів. Смерті тривали, про ситуацію написала в The New York Times, про це дізналися за межами Японії, і саме тоді в далекому США один чоловік звернув увагу на події в Мінаматі. Він стане тим, хто спробує повернути справедливість і допоможе людям покласти край мовчанню. У дитинстві він мріяв літати, його уява малювала небо, штурвали, крила і те відчуття свободи, яке дає тільки політ. Але доля, вона ж така, іноді вибиває з рук кермо мрій і натомість кладе туди щось зовсім інше. Він став фотографом, не просто ремісником, а митцем, чия камера бачила крізь шкіру сльози й дим. Його звали Вільям Юджин Сміт. І у світі фотографії він був кимось на кшталт лицаря, що шукає правду. Його знімки Другої світової війни стали іконами, критики були у захваті. Так проникливо війну ще ніхто не фотографував. Але якими б гучними не були слова, справжня слава Юджина прийде не зі знімками окопів, а з портретами страждання в одному невідомому японському містечку. Його шлях туди почався ще тоді, у сорокових роках, коли він був військовим фотокореспондентом. В Японії під час зйомок Сміт отримав важке поранення в обличчя, уламок пробив йому щелепу. Це поранення на довгі роки вибило його з професії. Йому довелося пережити тридцять дві операції, нескінченні болі і депресію.
Але саме в той період, здавалося б, найтемніший, він зробив знімок, який назавжди залишив слід в історії. Фотографія випадкова, його діти прогулюються в саду. Знімок отримав назву «Прогулянка райським садом», і саме він приніс Сміту славу справжнього поета світла. І от, через двадцять п'ять років після того поранення, Юджин разом із дружиною Ейлін Міко Сміт повертається до Японії, але не в ролі гостя, він повертається як борець. Їхньою метою було зробити кілька репортажів для журналу Life, максимум три місяці, але як же змінює людину зустріч з правдою? Те, що вони побачили в Мінаматі, не відпускало. Біль, який линув з очей місцевих, був глибший за будь-який архів війни. Люди змучені, зневірені, зламані, діти, які ніколи не зможуть сказати «мама», батьки, що ночами боялися спати, бо не знали, чи доживе до ранку їхнє дитя. Сміти залишилися. Три місяці перетворилися на довгих три роки. Але навіть за ці три роки жодна фотографія не була зроблена швидко. Бо біль – це не сцена, люди не хотіли фото. І не тому, що були проти Сміта, а тому, що вони вже не вірили нікому. Їх зрадили всі – держава, наука, журналісти. Вони бачили в об'єктиві лише чергову зраду. Тож Юджин не тиснув, він слухав, він жив з ними. Сидів у їхніх холодних кімнатах, допомагав нести паралізованих дітей, купував ліки, плакав разом з батьками, які щойно втратили дитину. І тільки коли самі люди відкривалися, він діставав камеру і робив знімки, що ставали пам'ятниками. Найбільш відомий з них – це Томоко у ванні. На ньому дівчинка з вродженою хворобою Мінамата і її мати. Дівчинка лежить у ванні, згорнувшись у позі ембріона. Мати обіймає її, підтримуючи голову. Цей знімок сколихнув увесь світ. На жаль, через політику Ютубу я не зможу показати цей знімок вам тут. Отже, прийдеться знайти його самостійно. Але Сміти не розповсюджували його без згоди родини. Більше того, через багато років, вже після смерті Томоко, батьки звернулися із проханням припинити публікацію знімка, аби дати їй спокій. І Юджин із Ейлін погодилися, бо в цій історії головне не фотографія, а людяність. Саме завдяки їхній роботі міжнародна спільнота дізналася про трагедію Мінамати. І саме після цього світ почав тиснути на японський уряд, вимагаючи визнання відповідальності. Юджин і Ейлін не просто зафіксували катастрофу, вони повернули людям голос. Він не просто показував світові Мінамату, він сам став її частиною. Його фотографії не були документальними кадрами, вони були емоційними свідченнями катастрофи. Юджин не прагнув безсторонності, бо правда не завжди посередині. Але навіть у такій чорно-білій історії була сірість, справжній конфлікт. І з одного боку батьки, які втратили дітей, з іншого робітники заводу, для яких це була єдина робота, єдиний дохід, єдиний шанс годувати свою родину. Завод отруював затоку, але саме цей завод і давав змогу жити. Продаж риби заборонено, альтернатив немає. І в цьому замкнутому колі вся громада. Як обрати між життям власної дитини і зарплатою, за яку ця дитина їсть?
І коли активісти вирішили провести переговори з представниками Chisso, Юджин був серед них. Камера його щит, його голос, але цього разу щит не врятував. Перед будівлею компанії їх зустрів натовп, розлючений, злий, організований. Досі ніхто точно не знає, хто це був. Мафія якудза, яку наняли для залякування, чи робітники, доведені до відчаю. Але наслідки відомі. Юджина побили. Жорстоко. Втрачена координація, напади непритомності, пошкоджені очі. Він ледь не осліп. І навіть пізніше, коли намагався просто підняти руку, його тіло могло раптово відмовити. В тій миті за нього знімала Ейлін. Та навіть побитий, фізично знищений, він не зупинився. Три роки, без перепочинку. Знову і знову він вставав і фіксував світло в найменших місцях. І ці фотографії викривали правду. Вони роздирали завісу, яку так ретельно натягувала корумпована влада, мовчазні лікарі, боягузлива верхівка компанії. Коли фотопроект було завершено, журнал Life, видання, з яким Юджин працював раніше, опублікував серію репортажів. Вони мали колосальний резонанс, а одна фотографія Томоко у ванні стала іконою. У цій фотографії не було нічого зайвого, лише мати й дитина, і весь світ затамував подих. Люди в Європі, Америці, Азії побачили те, що так довго залишалося невидимим – хворобу Мінамата. Світ вимагав відповіді, і відповіді з'явилися. І хоч як хотілося б сказати, що історія Юджина Сміта і жителів Мінамати мала щасливий кінець, правда знову невтішна. Так, фотографія Томоко у ванні була опублікована з дозволу її матері. Вона знала, чим ризикує, але вона також знала, яку силу має правда. І вона дала світові шанс побачити жахіття, що коїлося у тиші, під блиском води серед мовчазного узбережжя. Зрештою, суд визнав вину компанії Chisso. Її зобов'язали виплатити компенсації, попри витрати на лікування та поховання жертв. Японський уряд пообіцяв діяти. Розпочалася очистка затоки, а злив ртуті заборонено назавжди. Але радість виявилася передчасною. Судові процеси розтягнулися на десятиліття, і навіть у двохтисячних постраждалі ще боролися за справедливість. Гроші видавалися повільно, мізерними частинами, навіть обіцянки уряду допомогти з виплатами виявилися брехнею. Лише в одному звіті за двохтисячний рік уряд відмовився від виплат на суму п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Людей просто кинули. Та все ж, у дві тисячі шостому році на узбережжі Мінамати було встановлено меморіал пам'яті. Камінь, вода і сотні імен. Імена тих, хто постраждав від жадібності, від отрути, від безкарності. двадцять сім тонн ртуті, близько три тисячі офіційно інфікованих, лише п'ятсот двадцять вісім вижили, понад двадцять тисяч осіб визнано жертвами в наступні роки. І це лише офіційні цифри. Те, що залишалося в тіні, страшніше за будь-які архіви. Юджин Сміт помер у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Знекровлений фізично, але переможець духовно. Його місія була завершена, він більше не міг фотографувати, але не було й потреби, бо його фотографії сказали більше, ніж могли би тисячі голосів. Це була не просто війна за правду, це був акт любові до незнайомців, і цей акт назавжди змінив хід історії.
Немає нічого більш отруйного, ніж байдужість, але в цій історії, серед хвороб, брехні і болю, був ще хтось, хто не відвернувся. Іноді, аби змінити світ, потрібно просто побачити.